Сили оборони відбили двадцять одну ворожу атаку минулої доби. Про це повідомили в Генштабі. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії західніше Хромового. На Куп'янському напрямку неподалік Масютівки, на Авдіївському у напрямку е, Сєвєрного та Первомайського теж успіху не мав. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили чотирнадцять атак. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог продовжує оборонятися. Протягом доби росіяни завдали три ракетних і тринадцять авіаційних ударів, здійснили близько тридцяти обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Авіація Сил оборони завдала чотирьох ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також три по зенітно-ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, два райони зосередження озброєння та військової техніки і стільки ж складів боєприпасів та ще один важливий військовий об'єкт противника.
Юрій Сиротюк, військовослужбовець п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава.
Генштаб звітує, що кількість атак ворожих знижується. Власне, за добу двадцять одна атака. Якщо порівнювати із тим же березнем місяцем, їх було понад сотню е, протягом доби. А зараз цікаво дізнатися, якого характеру е, ці атаки, особливо на Бахмутському напрямку.
Дійсно, кількість піхотних атак знизилася, але кількість артилерійського вогню залишається на тому ж рівні. Тобто ворог не, не намагається атакувати великими силами ту частину Бахмута, яку ми контролюємо, і околиці, які він втрачає, намагається рятувати ситуацію, відбиватися. З іншого боку, погана погода, знов пішли дощі, окопи заляті водою, це все не сприяє при географії місцевості, де є перепади висот, вести якісь наступальні дії, але ворог дуже активно застосовує артилерію. Тобто те все, що раніше сипалося на Бахмут, авіаудари, удари ер ес зе о, артилерії, танки, міномети, тепер це, цим всім поливають околиці Бахмута. Іванівське, Хромове, Часів Яр, Костянтинівку. Тобто ворог дуже активно застосовує артилерійські засоби, таким чином намагаючись створити вогняний вал, щоб не посипалися їхні фланги. Бо перед тим ворог вже десь два тижні має проблему, що ми потрошки-потрошки вгризаємося на висоти по флангах і фактично починаємо обходити потрошки Бахмут, контролюючи висоти, отже, контролюючи саме місто. Тому зараз ворог дуже активно застосовує артилерію на цьому, на цьому відтинку фронту. І насправді зменшення кількості піхотних атак не свідчить про зменшення інтенсивності артилерійського вогню і інтенсивності війни на цьому напрямку.
І в британській розвідці, і наш секретар ер ен бе о Олексій Данілов сказав про те, що все ж таки вагнерівці перегруповуються і вони все ж таки відведені з Бахмута. Скажіть, чи полегшує це ситуацію?
Ну, ми добряче перегрупували вагнерівців. На позиції, які я знаходжуся, десятки їх перегрупованих лежать в землі. Поширюється пригожинський запах. Тобто вони, їхнє перегрупування змушене тим, що ми їх просто фізично вибили. Своїми м'ясними штурмами вони привели до того, що втратили боєздатність, тому вони мусять, їх потрібно ротувати, підходять якісь свіжі російські сили, і це вимушена ситуація. Ми розуміємо, що тепер росіянам потрібно десь з флангів знімати свої резерви, а багато свіжих сил у них немає. А Вагнер дійсно майже повністю втратив боєздатність на Бахмутському напрямку, причому втратив бездарно. З іншого боку, я так розумію, що артилерія Вагнера, артилерійські засоби далі залишаються на місці, тому що вони ж не можуть просто взяти і залишити місто. Вони мусять передати позиції, передати вогневі точки. Саме цим, але саме цими маневрами і пов'язане зменшення кількості піхотних атак і дуже щільний артилерійський вогонь. Цим вогнем вони прикривають власне ці маневри, тому що зміна позицій, заміна військ на позиціях – це найскладніший воєнний маневр. Це найсприятливіша ситуація для нас, наприклад, вибивати противника з тих місць. Ну, але ми зайняли грамотну стратегію, ми, займаючи панівні висоти, просто тримаємо місто під вогневим контролем і ворог, знищуємо ворога на відстані, він навіть не встигає побачити передову чи побачити Бахмута, як одразу гине.
А ви говорите про те, що все одно вони поповнюють свої сили новими солдатами. Чи правда це, чи можете ви підтвердити, що туди перекидають бойовиків так званої Д Н Р?
В себе ми поки що, ще раз зазначу, як солдат в окопі, я не маю штабної інформації, але я бачу десятки труп, десятки трупів ворогів на дуже маленьких ділянках місцевості. Бачимо, що вони вибиті, і розуміємо, що це вимушений крок, але з кого б вони не перекидали, тих перекинутих трима-, чекає така сама доля, як тих, які зараз лежать тут в землі навколо Бахмута. Очевидно, що вони мусять рятувати той фронт, тому що, побачивши Бахмут, померши, знищивши його руїни, вони зараз розуміють, що вони можуть його втратити за день чи за два. А для них принципово хоча б трошки втримати руїни міста, щоб оця їхня пропагандивний їхній успіх, взяття руїн Бахмута якомога більше юзати в російському суспільстві, щоб якось підігрівати чи якісь мілітаристські настрої, тому що ми розуміємо, що нас, серед настроїв росіян дуже невесело.
Пане Юрію, наостанок, із водою в окопах можна якось боротися?
Е, ну, це, це найскладніша зараз ситуація. Ми дякуємо Богу, що це вже не зима, не, не весна, що нема мінусів, але солдати, щоб ви розуміли, перебувають по коліна в окопах, тобто це постійно на ногах. Треба просто це, це пережити і вичерпати. А вода, боротьба,
Те- те- Теоретично хоча б якось полегшити, я не знаю, там насосами якимись.
черпаємо, Черпаємо обрізаними пляшками, чим є можливість, черпаємо, тому що, на жаль, працюють ворожі дрони, в тому числі дрони камікадзе.
Черпаєте?
Просто так займатися якимись будівельними роботами не приходиться, а ми зараз перебуваємо на позиціях, які належали ворогу. Тобто там, там тільки нори, маленькі окопи, все завалено їхніми тілами. Тому якось так добряче облаштувати ті позиції ми не можемо, та й потреби немає, бо ми збираємося. Це проміжні позиції, ми все одно хочемо йти далі, хочемо йти вперед. Тому мусимо перебути цю ситуацію.
Відчуваю ваш е, дух сильний, непереможний і е, вкотре хочу звернути увагу усього тилу. Це ціна нашого сну. Дякуємо вам, пане Юрію, за службу. Юрій Сиротюк, військовослужбовець п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України, був з нами на зв'язку.